П'ята ранку, друзі, а я вже шагаю. Зараз побачите, куди ми будемо їхати. Тут недалеко чекає камрад. Ну, думаю, зі слова камрад ви зрозуміли, що видався коп в цьому відео. Подивимось, наскільки він буде цікавий. Тож, поїхали, друзі. Не забуваємо підписуватись та ставити лайки. Ось така знахідка, друзі. Скоріше за все від пряги, тому що мідна, видно, така гарна патина. Так, скоріше за все, це з пряги. Або конинка, знову ж таки. Обломана, як бачите. Ось така вона. Як завжди, без них нікуди. Ось такий гвіздок попався. Але видно, що старенький, кований. Знову нічого особливо цікавого. Ось такий патрон, не стріляний. Тому ось така знахідка.
Недалеко від патрона для пістолета ось така куля мідна. Перший раз, до речі, зустрічаю. Зараз я вам її ось так покажу. Перший раз зустрічаю. Навіть не розумію, це царська чи вже радянська. Скоріш за все, це царська, тому що патрон, як ви бачили, це з Другої світової, а це, скоріш за все, царська куля. Цікаво. вісімнадцять дев'ятнадцять. Зараз глянемо, що ж воно там таке. Хопа! Шикарна знахідка. Ось вам і сигнал. Добре, поїхали далі. Зараз невеличкий перекур. Як бачите, фундаменти тут видно прямо посеред поля, видно, як їх тягали плугом. Там взагалі десь камінь був такий здоровий-здоровий. Так. Все, поїхали далі. Зараз спробую ще подивитися, що тут є. Ну, а що я зроблю, друзі, як такий гарний сигнал вони дають. Це знову гільза від пістолета. Як завжди, дома зроблю гарний та цікавий огляд. Помию всі знахідки, розберемось, що воно там до чого. Знову гільза, знову війна. Ладно, йдемо далі. Ось така конинка, друзі, знайшлась. Видно, що обломана.
Ось така знахідка. Щось на монетки сьогодні взагалі не везе. Але ще рано, то ще походимо, подивимося. Можливо, хтось в курсі, що це за приблуда така. Мідна. Ось так вона виглядає. Ой, мідна, желізна. Яка мідна. Звичайне желізо. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво почитати, не прийдеться мені ламати голову. Буду дуже вдячний за допомогу. Так, ну а ми поїхали далі. Знайшов ось такий гудзик. Вушко вже обломане, але дома вже подивимося краще, що воно таке.
Я так розумію, дід Хабар забив на нас гайку. <laughs> Слава Богу, що не болт. Ось так цього разу, друзі. Ну, мені сподобалось, непогано з'їздили, відпочили. Так, давайте швиденько по знахідкам. Ось це, мені здається, конинка, тому що, як бачите, так грубо зроблено. Для пряги занадто грубо, груба робота. Ось така конинка обломана. Взяв ось такий фарфор. Ну, мені здається, він вже радянський, радянських часів. Можливо, і ні. Ось тут збоку видно якась, якийсь цікавий такий був малюнок. Ось таке горлишко від пляшечки. Е, таке дно, до речі, невелике. Мені здається, з якогось кухля чи чогось такого. Так, далі. Ось така незрозуміла мені річ, якщо ви, можливо, щось вам спадає на згадку, що це таке може взагалі бути. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Взяв, тому що, знову ж таки, мідне. Так, далі ось така річ попалася. Це для того, щоб будувати там будинки. Я в групі запитував. Кому цікаво, Посилання є. Взагалі всі цікаві вам посилання, які можуть вас цікавити на групу в Facebook, на групу, на мій профіль в Instagram. Переходьте, там є всі посилання. Так, куди ж без них ось такі два гвіздка. Взяв ще ось таку, друзі, цікаву річ, ну, на мій погляд. Е- видно, що це мідь, тому що, як бачите, е- патина. А з іншого боку, ось таке, не розумію, це посріблення, чи що воно взагалі таке є. Ось такі грані тут. Так, ну взяв знову ж таки, тому що мідне. Так, це я розумію з гвіздка якогось. Так. Далі йдемо. Ось така. Ось такий гудзик попався з обломаним вушком. Не видно нічого. Та мені здається, це звичайний гудзик. Ось така кераміка вже, напевно, радянська. Так, ось така куля. Ще не дивився нічого там про неї в інтернеті, та особливо і цікавитись не буду. Якщо думаєте, що це радянська, напишіть в коментарях. Якщо думаєте, що це царська, також напишіть в коментарях. Дві ось такі гільзи. Так, там щось написано. Зараз я спробую вам сфокусувати. Але я особо не цікавився, що там. Так, ще, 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 ще єсть. Ще ось така нестріляна гільза. Угу. Так, порох досі сухий. Все, друзі, ось таким був наш коп. Непогано з'їздили, відпочили. Продовження, звичайно, буде, тому підписуйтесь, ставте обов'язково лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями в своїх соцмережах. Всім пока, побачимося на Ютубі.